Тобі ніхто не дасть на ложечки скуштувати, що ж там воно таке. Як хочете, ми готуємо банош вдома, ми не на вогні, не в горах. В горах я просто встав би на четвереньки і відкусив би трави. Приготуємо банош з гливами. Е, для початку підписка, лайк, коментар цьому каналу. Так ви допоможете нам просуватись швидше, готувати більше і частіше. Для смачного баноша нам в першу чергу треба запалити вогонь. Горить. Сьогодні ми готуємо банош так, як готую його я вдома. Він не буде такий, як готують ваші бабусі, мами. Він, можливо, не буде автентичним, можливо, тут буде тисяча коментарів про те, що от я там в Карпатах і от такий банош на вогні. А у нас от такий банош домашній, бо ми не кожен день в Карпатах, ми не кожен день. Хоча, якщо ви живете в Карпатах, ви кожен день в Карпатах. А ми, ми от в Києві, тому готуємо вдома. Я беру вершкове масло, кидаю його сюди і чекаю, поки воно розтопиться. Хтось готує банош просто зі сметаною, знаєте, є такий дуже класичний рецепт. Три ложки сметани і щось там, типу кукурудза. Це прикольно, це автентично, але мені здається, набагато смачніше, коли банош ще жирніший. Тому без вершкового масла мені ніяк. І не просто ніяк, а я ще почекаю, поки воно так підгорить смачненько, щоб у нас був цей вершковий смак, він розкрився. І от тоді тільки буду додавати інші інгредієнти. Так, масло розтопилось. Ще буквально секунду чекаю, поки воно підгорить. Точніше, не підгорить, а починає підгорати і темніти. Я, чесно кажучи, ненавиджу кукурудзяну крупу і з дитинства її не любив, поки не поїв перший банош в своєму житті. Насипаю. Тут у мене на одну порцію шістдесят грам крупи. В цілому можна і п'ятдесят навіть. Все закинув. І відразу вливаю туди молочко. Клас, вже дуже смачно пахне. Я додаю ще вершки. Тут десь сорок грам у нас вершків. Чому ні? Нам треба ще жирніше, щоб воно було. Так, ми додали наші вершки. Воно зараз все вже вариться, бурлить. Я збавляю вогонь, бо банош краще варити на малесенькому вогні. Отак. І солю. Ще трішки. І, думаю, відразу перчу.
Продовжую мішати. Е, банош вариться дуже швидко, насправді, хвилин десять. Е, і він готовий, тому краще помішуйте постійно, щоб у вас випадково там не з'явився комочок. Бо це, звісно, дизлайк буде, якщо буде комочок. І все, випаровуємо рідину, випаровуємо молоко, випаровуємо вершки. Все це має затягнутись, частина в банош, точніше в саму кукурудзу, а частина просто в повітря. Все, чекаємо, поки затягнеться. І мішаємо. Так, що ми маємо? Банош затягнувся до отакої текстури, як рідка манна каша. Все, я його відкладаю в сторону, хай собі стоїть, настоюється і доходить. Набирається вологи. Вже без вогню. Е, наступний крок, поки наш банош настоюється, набирає оцю вологу в себе. Е, нічого страшного, він не встигне стати холодним. Е, е, ми зробимо грибочки. Беру отакі смачнющі гливи, які я сьогодні зірвав з дерева, і буду їх ще смажити. Але спочатку олія. Так, чекіряо, чилі олія. Е, всі ви її знаєте з попередніх випусків. Я посмажу сьогодні на чилі олії. Чому? Тому що тут вже дофігіще різних спецій, які я люблю. Насичений смак, і наші гливи без додавання чого-небудь стануть смачні. Наливаю. Вогонь теж маленький. Чекаємо, поки нагріється. Так, подивились, це чилі олія дійсно. Червона. Так, масло нагрілось, додаю гливи. Я їх не буду різати ніяким чином. Я люблю, коли цілі грибочки, і я прям так їх і покладу, отак відриваючи. Подивіться на цю смакоту, вона ж виглядає як справжній гриб. Крупним планом візьміть. Це реально гриб. Це як гриб з пачки чіпсів, типа ідеальний гриб. Так, мішаємо грибочки. Я їх трішки підсолю. Перчити не буду, бо там і так достатньо чилі перця. Чекаємо. Мішаємо. Чекаємо. Мішаємо. Боже, як воно шкварчить класно. Все, більше не мішаємо, тепер тільки чекаємо, поки вони добре підсмажаться з якоїсь сторони.
Е, так, грибочки готові, я їх знімаю зараз. І переходимо до сервування нашої страви. Наш банош вже готовий, і зараз я надам йому ту текстуру, яка мені подобається. Я додам сметанку в кінці, щоб він був більш рідкий. І додаю сюди одну ложку, дві, три. І тепер перемішую. Бля, він смачний. Не кладіть менше, ніж я поклав, не кладіть менше ні в якому разі. Да, це калорійно, да, це жирно, не поїжте в обід, не поїжте на сніданок. Зробіть собі на вечерю такий банош, офігієте. Наступний крок, моя улюблена частина – це бринза, класна овеча бринза. По текстурі, може, як фета, такий ніжний, дуже м'який, водянистий, творожний навіть. Я її заморозив в морозилки, щоб зараз її дуже смачно, прикольно натерти навколо всього баноша. Е, і вона відразу, я не знаю, як крем, як крем стала. Сиру має бути багато. Ой, солона. Бля. Дуже смачно. Да, беріть бринзу на ринку обов'язково, не беріть в супермаркеті. Е, це моя рекомендація, бо на ринку вона буде дійсно смачніша і насиченіша. Грибочки. Ось такі вони гарненькі, червоненькі, підсмажені, подивіться. Їдемо далі, і до всього цього нам треба додати чогось свіжого, бо банош достатньо жирний, він такий обволокуючий, жирний, грибочки теж на чилі олії підсмажені, вони теж така текстурка жирна. Хочеться свіжого. Я люблю кінзу, я додам сюди кінзу. Ви можете додати кріп, ви можете додати шпинат, то, що ви любите. Як хочете, ми готуємо банош вдома, ми не на вогні, не в горах. В горах я просто встав би на четвереньки, відкусив би трави. Е, і зауважу, що це не fancy банош. Хтось може напише коментар, що це fancy банош, так не робиться. Це не fancy банош, він автентичний, достатньо тут всі хороші інгредієнти, в горах теж їдять банош з грибами і не завжди зі шкварками. Останній штрих – це сметана, знову, да, її має бути багато, тому ще ложку. Це просто прикольно, тому що банош гарячий, сметанка холодна і надасть оцю різницю. Можна чуть сметанки, чуть банош, чуть сметанки, чуть грибочок. І ти міксуєш. Додаю сметану. Все, друзі, банош готовий. Це фірмовий банош по рецепту гуцульського Майкла Джексона. Той самий автентичний рецепт, який мені прислали, це було в його заповіті. Я прочитав і приготував для вас. Хай смакує, хай кожен банош буде жирним. Миру, добра, сімейного тепла. Побачимось!